Серйозно на одне запитання.
Серйозно. Не по-серйозному, а серйозно. Ну так, вірно говорити.
Ну, добре, серйозно відповіси.
Ну, звичайно, відповім.
Мама, скажи, будь ласка, у мене приємна зовнішність?
Ну, звичайно. У обох моїх дітей гарненькі личка. Я б соромилася, якби це було не так.
Ну, мам, ну я ж не про те тебе питаю.
А про що?
А можеш сказати мені, чи я гарненька?
Ну, я ж вже сказала тобі так. І досить про це.
Ти ніколи не говориш нам правду.
Я завжди говорю вам чисту правду.
Мамо, а скажи, а ти була гарненькою?
Ну, якщо це тобі так потрібно знати, так. Я була після Меві Картрайт найгарнішою дівчиною в місті. Коли я йшла головною вулицею, за мною озиралося багато молодих чоловіків, говорили компліменти, дарували квіти.
Ну, мамо, ну я ж тебе не про те питаю. Ти скажи, чи я досить гарненька, щоб Джо...
А таки що?
Щоб хоч люди мною цікавились.
Так, Емілі, я тобі вже сказала, що ти достатньо симпатична, щоб в тебе в житті було все так, як треба.